Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Ну що, винесли електрику. Залишилося переставити один пускатель для того, щоб підключити шнек, які тут будуть стояти. Ось кабеля вже стоять. Світло провели. Поставимо вікна, ось вони вже помиті стоять. Беремо старі вікна, знаходимо ті, які нам не треба, трошки є мусор. Оці білі кабеля, вони знімуться, це тимчасово. Чому? Тому що на даний час заходять вони в ту кімнату іншу. Там ще стоїть у нас двигун з шнеком, який закачує комбікорм. Потім він демонтується і демонтуються ці кабеля відповідно разом з світлом. Ось два кабеля, один іде на світло, один іде на двигун. Отак виходить кімната. Такі бункери. Це бункер на дві тони, цей бункер на тонну приблизно. Це для дорощування, для старта, це для підсисних свиноматок. Зараз у нас три бок-, дві, два по чотири бокси буде, два по сім останка місць для опоросу і два по чотирнадцять. Виходимо на двадцять чотири дня відлучення. Зараз у нас іде ця галерея у нас. Будемо білити, все вже висохло, приводити її в порядок. Все у нас свиноматки попоросилися вже, вже їм по два тижні. Це, та, це бокс на чотирнадцять свиноматок. У них вже позабирали, як ви бачите, корита. Навіть навіть три тижні, я вибачаюсь. Через декілька днів буде відлучення. Ми зараз двадцять чотири дні відлучаємо вже, щоб дати можливість свиноматкам жити і більш продуктивно працювати. Як завжди є якийсь безлад, але це все тимчасово. А ось у нас почався опорос. Почався опорос. Включені лампочки. Свиноматки не дуже добре їдять. Як ви бачите, за декілька днів всі свиноматки розпоросяться і все буде добре. Це теж бокс на чотирнадцять свиноматок і ще два є по сім. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаємо здоров'я вам та вашим поросятам.